Президент Дональд Трамп готовий подвоїти санкції проти Росії. Про це сказав його постійний представник по врегулюванню російсько-українського конфлікту Кіт Келлог, підкреслюючи, що представники адміністрації президента Сполучених Штатів постійно розмовляють про те, як вони можуть вплинути на закінчення російсько-української війни. Як можна зрозуміти, заяви Келлога, які він зробив у інтерв'ю виданню New York Post, зроблені після того, як у овальному кабінеті про ситуацію на російсько-українському фронті президент Трамп радився із всіма своїми затвердженими вже співробітниками, серед яких були віце-президент Сполучених Штатів та очільники відповідних міністерств і департаментів. І саме під час цієї наради у Білому домі прийшли до висновку, що здатні посилити санкції проти Російської Федерації.